Блокбастер з гуманітаркою на території тролейбусного управління, тролейбуси з автономним ходом і цапи-відбувайли за непочищене від снігу місто. Це основні тези, над якими мудрували на черговій ранковій нараді в Чернігівській міськраді. Насамперед про хороше. У Чернігові нарешті з'являться тролейбуси з автономним ходом.
Постачальник планує робити поставку на наступному тижні.
Планують запустити такий тролейбус на Подусівку вже в першому кварталі 2024 року.
Тролейбус все-таки це і сучасно, і комфортно, і ще й для пільгових категорій безкоштовно. Тому треба цим це завершити. Велика кількість людей пенсійного віку і людей соціально незахищених, відповідно, якраз відновлення для них от найважливіше, те, що я спілкувався декілька разів, от нам тролейбус, нам тролейбус. От люди звикли, тролейбус для них це ознака якоїсь стабільності і якогось життя взагалі соціального, тому що, ну, дозволити платити за проїзд і їздити там чи до рідних, чи до друзів в центр міста, ну не всі там собі просто так можуть там часто це зробити.
Великого резонансу в Чернігові минулого тижня набрала публікація в одному з місцевих пабліків про розкрадання гуманітарної допомоги, що надійшла разом із 10 автобусами з Литви. Міську владу звинуватили у роздаванні гуманітарної допомоги наближеним. У мерії ці звинувачення відкидають. Утім, виявляється, литовська гуманітарка дійсно зберігається на території тролейбусників.
Нічого на підприємстві, це я точно кажу, не роздавалося. Щодо гуманітарки, то у нас в одному з приміщень зберігається та гуманітарка, що надійшла разом з автобусами. Гуманітаркою так, ну, переймається міська рада, тобто ми, скажімо так, маємо такі стосунки до неї, таке відношення, що закрили, відкрили, закрили склад, тобто більше нічого. Більше питань було від, скажімо так, громадян, які в це повірили і в великій кількості намагалися отримати ту гуманітарку.
Ця ситуація спричинила резонанс не лише в соціальних мережах. На територію тролейбусного управління перевіряти факт порушення приїжджали співробітники поліції та СБУ. Наразі офіційних повідомлень про цю історію немає. На нараді ж пояснили, що цю гуманітарну допомогу відкрито отримують жителі міста, які стоять на обліку в терцентрах.
Будуть постачати дану гуманітарну допомогу у пункти незламності. Це там цукор, мівіна, Чай, кава. Решта гуманітарки буде через виконком прозоро передаватися у терцентри, і працівники терцентрів будуть роздавати дану гуманітарну допомогу мешканцям міста Чернігова, ті, які потребують її. Також там є дитяче харчування, це буде надаватися Мазур Людмилі Олесівні, міський центр, для подальшої роздачі багатодітним діткам чи ті дітки, які нуждаються в даній гуманітарній допомозі.
Цього тижня на нараді в міській раді прозвітували і про ситуацію з чищенням снігу, оскільки чернігівці скаржаться на нечищені дороги та тротуари. Таку проблему можемо спостерігати в багатьох районах міста.
Зараз працює 8 тракторів, працювало 14 тракторів. Зараз ми вивезли з міста вже 7800 кубів снігу. Це не так мало. Працює 7 бригад у нас в місті. Це і ручне посипання, і підгрібання, вигрібання з проходів, пішохідних переходів. Також щодня виходить 25 одиниць у нас, це денна і вечірня зміна.
У нас посипка здійснена в ручному режимі, тільки досипаємо солі. Понеділок і сьогодні вівторок ми здійснюємо вивіз сміття, тому що ці трактори, які прибиранням снігу займаються, також вони вивозять їх тракторів на сьогоднішній день із 5, 3 в строю. Вивозимо сміття і завтра те, що по погодних умовах бачимо, що є, воно повинно розтати, ми запустимо техніку із щотками на прибирання далі. Проблема по дворових територіях, не в усіх дворах трактор заїжджає. В дворах, де трактор не заїжджає, машини стоять, вручную посипаємо дорожки і в ручному режимі працюємо.
З'ясувалося, що проблема зі снігом у місті пов'язана не лише з тим, що бракує техніки та працівників, але й з тим, що під під'їздами припарковані автомобілі, які заважають працювати снігоочисній техніці.
60-70% взагалі з дворів не виїжджає.
Мені здається, що ті мешканці, які ставлять машину, яка перекриває в'їзд, і ті мешканці, які возмущаються, що не прибраний двір, це одні й ті самі люди. У нас зацікавленість в тому, щоб під час прибирання сміття, прибирання снігу, в першу чергу, ті автомобілі, які припарковані з порушеннями ПДР або заважають техніці працювати, тут ми щоб ці питання вирішувати. Да, вони готові, тому давайте, можливо, якщо в цьому є потреба, ці питання пропрацьовувати.